Огляд головних подій, що мали місце протягом доби на Прикарпатті, далі у черговому випуску новин регіону. В студії Олена Данилюк. Вітаю. Насамперед перелік ключових тем цього випуску. На Закарпатті знову сутичка, є постраждалі. Солдати-контрактники отримуватимуть 7 тисяч гривень зарплати. Керівники об'єднання «Самопоміч» зустрілись із представниками засобів масової інформації. Тепер докладніше. Сутичка на Драгобраті. На одній з баз гірськолижного курорту на Закарпатті виник конфлікт між персоналом турбази та представниками правого сектора, у ході якого була застосована вогнепальна зброя. До місцевої лікарні потрапило семеро потерпілих. Що стало причиною конфлікту і хто його спровокував? Дивіться в спеціальному репортажі із Закарпаття від Віталії Васильчук.
Цю подію жваво обговорюють чи не всі мешканці маленького закарпатського Рахова та сусідніх Ясінів. Ці населені пункти знаходяться поблизу гірськолижного курорту Драгобрат. Персонал місцевої районної лікарні не на камеру зізнається, такої великої кількості озброєних правоохоронців у цьому закладі ще не було. Втім, тривало це кілька годин, адже семеро молодиків привезли до лікарні о 16-й, а о 21-й вони вже покинули заклад. П'ятеро правосекторівців міліціянти забрали в Ужгород, двоє охоронців колиби відпустили додому.
Всі травмовані перебували в стані в легкої ступені важкості. Відповідно, їм надана необхідна медична допомога, проведено обробку хірургічних ран. В основному це легкі поранення, у двох випадках це з травматичної зброї. В інших випадках це були різного виду ушиби.
Чи перебували пацієнти у стані алкогольного сп'яніння, медики чіткої відповіді не дають, адже ще немає результатів аналізу крові. Натомість зазначають, що поводили себе хлопці не надто адекватно.
Ну, поведінка, стресова ситуація, зрозуміло, що такі хворі поводяться, як звичайно, після такої ситуації. Тобто тут однозначно говорити в одну або іншу сторону я би не став.
А не намагалися ще в лікарні якось стосунки з'ясовувати?
Ні, ні. Тут було досить багато працівників міліції, звичайно.
У колибі після інциденту відвідувачів менше не стало, але і адміністрація, і персонал виглядають наляканими та відмовляються будь-що коментувати на камеру.
Я не знаю, я не видел, я спал.
Всі свідчення я вже дала, і більш давати не буду.
Драка. Все, что знаем по рассказам.
За словами офіціантів, бійка сталася зранку 10 січня. Серед ночі до них завітали бійці правого сектора. Поводили себе неадекватно, погрожували зброєю.
Забирали пистолеты. Вот так, спереди, сзади. Ножи, все. Деньги у хорвата в рюкзаке были. Я лично вчера был, ну, при переписи. Рубли, доллары. Откуда? Рубли русские. Откуда это все?
Версію Володимира підтримують і відпочивальники, які були свідками тих подій. Щоправда, також не на камеру.
Вони прийшли в 3. Ти що? Наливали бармени, повара. Вони зі мною в одному номері живуть. Під дулом пістолета наливали.
На подію одразу ж відреагували у правому секторі. Командир ДУКу Андрій Стемпіцький зазначив, що затримані хорват і Бєс були контужені та поранені на війні, тому їхня психіка особливо чутлива до будь-яких негативних подразників. А згодом правосекторівці начебто докопались і до цих подразників.
На даний момент стало відомо, що заклад «Хата Магната» належить жителям Донецької області з міста Красноармійськ. Більшість персоналу також з Донецької області.
За день після бійки відбулося судове засідання. За ґратами хорват, начальник оперативного штабу, один із організаторів та перший офіційний командир 5-го окремого батальйону ДУКу «Правий сектор», поранений у боях з окупантом, та друг Бєс, командир 13-го запасного батальйону ДУК «Правий сектор» Київ, який воював в Донецькому аеропорту, де був контужений у бою з російським спецназом.
Ні, вони просто почали стріляти спочатку, забили всіх хлопців на землю, зв'язали, і потім появилися працівники міліції, відвезли до Рахівської лікарні, де надали допомогу.
Встановили всіх осіб конфлікту, це громадяни України. Була бійка між відпочивальниками, відвідувачами закладу та охоронцями і персоналом. І вилучили зброю, зараз зброя передана на експертизу, встановлюється, кому яка зброя належала.
Під час судового засідання затриманим по черзі ставало погано, їх госпіталізували чи повернули до ізолятора, невідомо. За повідомленнями місцевих ЗМІ, нещодавно затримали ще одного бійця правого сектору Василя Василенюка на псевдоцвік, мешканця Івано-Франківської області. Суд вирішив взяти його під варту до 8 березня.
Керівники об'єднання «Самопоміч», а також місцеві партійці зустрілися з прикарпатськими журналістами. Представники об'єднання запевняють, що у них у пріоритеті відкритість до преси, а як наслідок і до людей. Саме тому і виникла ідея організувати прес-конференцію, на якій вони дали відповіді на питання, які найбільше цікавлять засоби масової інформації. Свої запитання задавали і наші журналісти.
Представники «Самопомочі» зустрілися з журналістами, аби донести до людей свої позиції, поділитись успіхами та планами. Члени об'єднання кажуть, такі зустрічі стануть традиційними. Усе задля того, щоб люди могли знати і контролювати партійців.
Якщо не буде спілкування, не буде комунікації, ми тоді не будемо, у нас буде прірва між нами, а ми хочемо максимально доносити нашу ідею, ідеологію Самопомочі через засоби масової інформації, так, до нашого виборця, до громадянина, говорити про нашу позицію, бачення тих чи інших процесів.
Відкритий бюджет і розписані його витрати. Об'єднання «Самопоміч» вважає, що люди недостатньо обізнані у витратах державної казни, тому депутати обласної ради пропонуватимуть розписувати їх.
Наша задача, щоб мешканець, хоч він цього не буде робити, але мав можливість на сайті обласної ради чи міської ради прочитати 5 мільйонів на спорт, а 100 мільйонів на підтримку шкіл, 3 мільйони на це, а решта піде на будову стадіону першої черги в таких-то об'ємах. Чому цього не написати?
Є напрацювання і для покращення освітньої сфери. Ними ділиться депутат міської ради Олександра Федорук.
Запропонувати місту соціальний проект для школярів, створення англомовних проєктів по історії міста. Тобто практичними діями хочу спонукати дітей залучитися до нового формату навчання.
Так само депутати обіцяють частіше спілкуватися з представниками громади, аби дослухатися до їхніх проблем.
Військові, які служать за контрактом, отримуватимуть більшу зарплатню. Замість звичних 2,5 тисяч гривень солдати-контрактники отримуватимуть 7 тисяч гривень. Про це заявили у Міністерстві оборони. А яка ситуація на місцях, розкажуть мої колеги.
В Україні триває реформування військової служби. Наразі головна зміна – це перехід на службу за контрактом. Найближчим часом до армії йтимуть лише добровольці. Це хоч і зменшить кількість військових та покращить якісний рівень армійської підготовки, розповідає військовий комісар Олег Пархоменко.
Зараз іде, скажімо так, акценти розставляються на тому, щоб залишити якнаймога більше військовослужбовців на військову службу за контрактом. Тобто з тих, яких мобілізованих були, бо, напевно, що порахували, що краще дати нормальне грошове забезпечення, забезпечити того військовослужбовця, який нормально несе службу, укласти з ним мінімальний хоча б контракт на півроку, чим знову проводити мобілізацію і кликати людей, ну, ненавчених знову ж брати, обувати, взувати і готувати, і відправляти служити.
Після підписання контракту солдат отримуватиме 7 тисяч гривень зарплатні. Відповідно, розмір заробітної плати зростатиме залежно від звання військового, пояснює військовий комісар Олег Пархоменко.
25 грудня в Міністерстві оборони в Генеральному штабі була нарада, де запрошували всі військові комісари. Міністр оборони наголосив, що з січня місяця військовослужбовець за контрактом, це саме початкове перше звання солдат, буде отримувати від 7 тисяч гривень. Старший солдат 7,5, Сержантам командир відділення 8, 9, 10 і до командира бригади порядка до 14.
Для військових у зоні АТО планують зробити однакову відсоткову надбавку, чи то рядовий, чи офіцер. До цього вони отримували подвійну зарплатню.
Якщо 2,5 тисячі получав, то буде получав 5, якщо бойових. А офіцер, допустим, якщо 6 тисяч получав, то получав 12. Зараз трошки зроблять цю надбавку стандартну. Тобто, ну я не знаю, який там відсоток виберуть, яку суму певну, але буде просто сума додаватись до грошового забезпечення. Що солдату, що офіцеру, що генералу.
До слова, у Коломиї відновлять військову частину. Тут дислокуватиметься 10-та гірсько-штурмова бригада. Наразі військові перебувають на навчанні у Білій Церкві та вже з весни цього року планують повернутися до Коломиї. Тому всі охочі зможуть служити за контрактом у рідному місті.
Всі знають, що на території Коломийщини буде дислокуватись 10-та гірська штурмова бригада. Дуже багато зараз є бажаючих. Єдина зараз незручність, то що бригада знаходиться в Білій Церкві. Коли вона, я сподіваюся, що весною вже буде тут на місці, ми так же само маємо ще дуже багато кандидатів, які вже тут на місці служили. Це і повітряні сили, і сухопутні війська, і військово-морські сили зараз комплектуються. То я всіх бажаючих, хто прийме таке рішення проходити службу в Збройних силах, запрошую в військовий комісаріат і будемо тут надавати допомогу в найкоротші терміни, оформляти особові справи і відправляти людей на службу.
Після схвалення Верховною Радою Державного бюджету України та змін до Податкового кодексу настала черга відкоригувати місцеві бюджети, спішно прийняті й наприкінці минулого року. Йдеться насамперед про зростання дохідної частини, що само по собі є позитивною ознакою нового проекту головного фінансового документа. Проте виявилося, що не завжди і не усюди це зростання виправдало очікування. Так сталося, зокрема, у Бурштині. Василь Теслюк продовжить тему.
Міста отримали надлишок невеликий, але все-таки надлишок грошей, які ми десь вже вріла надія, що ми кинемо на дороги, на ремонт доріг, на ремонт дахів, на школи, на садики, десь на лікарню.
Однак з появою нових доходів з'явилися й нові витрати, зокрема й такі, які не були передбачені раніше.
Нам зараз, як ви знаєте, напевно, вже передали коледж торговельно-економічний, і ми його будемо зараз фінансувати з місцевого бюджету, і будемо зараз домовлятися, звідки кошти брати, шукати. Є представник коледжу, представники міської ради, депутати, і ми будемо шукати рішення.
Рішення шукали насамперед на засіданні депутатської комісії з питань бюджету, але не тільки. Напередодні відбулася ще одна важлива зустріч.
Ми вчора зібрали великий круглий стіл в міській раді, де були зібрані всі керівники бюджетних закладів, шкіл, садочків, медицини. І ми чітко спільно вирішували, як же ж ми сьогодні будемо жити далі.
І учасники тієї зустрічі, і очільники міста, і члени бюджетної комісії, і запрошений на засідання комісії директор торговельно-економічного коледжу Андрій Козак були одностайними у питанні про фінансування з міського бюджету навчального закладу у частині підготовки робітничих професій.
В межах Свого фінансування, яке ми можемо дати, ми запропонували директору цього навчального закладу, колективу. І перший квартал ми сьогодні беремо на себе утримання стипендіального фонду, утримання фонду заробітної плати працівників і енергоносіїв.
Тепер слово за депутатами міської ради, яким на позачерговій сесії доведеться вносити зміни у нещодавно прийнятий бюджет з урахуванням нових витрат.
Департамент комунального господарства, транспорту і зв'язку виконавчого комітету Івано-Франківської міської ради проводить конкурс на дизайн фірмової кришки каналізаційного люка, які в подальшому будуть встановлюватись по всьому Івано-Франківську. Подробиці дивіться у сюжеті Ольги Гриців.
Новий рік – нові дорожні люки. Івано-франківських митців закликають розробити дизайн для люків, які будуть встановлені як в центрі, так і по інших вулицях міста. Михайло Смушак каже, ідея облагородження люків виникла давно. Це хороший європейський досвід, який хочуть впровадити в Івано-Франківську.
Ми оголошуємо конкурс серед митців міста, художників, які намалюють той знак або той ідентифікатор, який буде розміщений на кожному люку, вигляд його, і відповідно надалі при виконанні ремонтних робіт, коли будуть замінюватися мережі, будуть встановлюватися виключно такого зразка люки.
Також усі люки нового зразка будуть встановлені на дорогах, які планують зробити в 2016 році. Тому вулиці міста будуть прикрашені не тільки красивим дорожнім полотном, але й дизайнерськими люками.
У нас є в планах, скажімо, вулиця Богдана Хмельницького, яка точно буде ремонтуватися наступного року, там будуть вже ці люки встановлені. У нас є вулиця Марії Підгірянки, у нас є вулиця Військова, у нас є вулиця, скажімо, Шевченка, будемо завершувати частинку від вулиці Городинської до Січових Стрільців. Там так само вже поставимо ці люки з ідентифікаторами міста.
Для участі в конкурсі необхідно надіслати ескіз на електронну скриньку Департаменту комунального господарства, транспорту та зв'язку. Опісля буде відібрано три пропозиції. Уже з них переможця визначатимуть шляхом голосування підписники групи в Фейсбуці «Комуналка ІФ». Призовий фонд – 5 тисяч гривень. Останній термін прийому конкурсних пропозицій – 29 січня. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал Раі.
Безсмертя Беркута. Книгу під такою назвою презентували коломиянам. Вона про легендарного актора з Покуття Василя Симчича. Місце проведення презентації – школа, в якій колись навчався актор. Захід був сповнений спогадів про видатного артиста. На нього завітало чимало гостей, в тому числі і наша знімальна група.
У 2015 році виповнилося 100 років із дня народження великого українського актора Василя Симчича. Для коломиян це непересічна особистість, для обласного драматичного академічного театру імені Озаркевича – легенда. Про це на презентації говорила заслужений працівник культури України Ольга Родонець. Вона зазначила, що актор вніс великий внесок у духовну скарбницю української культури. Саме 8 січня завершився ювілейний рік Симчича у Коломийському драмтеатрі.
Завершуючи цей ювілейний рік, Коломийський театр До фестивалю, сьомого театрального фестивалю, який відбувся в вересні, профінансував видання книжки доцента кафедри прикарпатського театрального мистецтва Інституту мистецтв Івано-Франківського національного університету імені Василя Стефаника Марії Гнатюк «Безсмертя Беркута».
Приїхала на захід і автор книги Марія Гнатюк.
Ми разом з театром дуже-дуже радіємо появі цієї книжки. Вона, мабуть, йшла до глядачів довго. Мабуть, такий же і важкий шлях був Василя Симчича, який, як я завжди думаю, йшов між двома стихіями смерті і слави. Тож для мене було дуже-дуже цікаво працювати над цією книгою. Це така книга, яку треба, мабуть, прочитати багатьом людям, особливо молоді.
Марія Гнатюк зазначила, що головною ниткою, яка йде через всю книгу, є патріотизм. Василь Ількович Симчич був великим патріотом України. Він випускник Стефаникової школи, тому директор першої з задоволенням прийняв захід у рідній для актора Альма-Матер.
Стефаникова школа завжди гордиться своїми випускниками. І Василь Ількович Симчич є випускник нашої Стефаникової школи. І минулого року до столітнього ювілею наша школа виготовила і випустила стенд, інформаційний стенд, де є висвітлено весь творчий шлях Василя Ільковича Симчича. Ми цим надзвичайно гордимося, адже наші учні мають приклад, мають кого наслідувати.
Ну і, звичайно ж, не обійшлося на презентація без коляди, адже видатний актор народився саме в різдвяні свята. А ще школярі виконували різноманітні сценки, які свого часу грав Василь Симчич. І, звичайно ж, демонстрували на презентації епізоди із легендарного Захара Беркута.
На Калущині стало вже доброю традицією проводжати новорічно-різдвяні свята розколядою. У цьогорічному огляді зимових фольклорних колективів взяло участь 22 навчальні заклади району. Неповторними виступами юних мешканців Калущини захоплювалися не лише калушани, а й наші кореспонденти.
Організований районним відділом освіти конкурс колядок серед учнів шкіл району увібрав у себе розмаїття та колорит прадавніх українських традицій, а його метою є збереження українських традицій, обрядів, виховання молодого покоління гордості за нашу національну культуру. Насамперед усіх присутніх привітали перші особи району. Голова Калуської райдержадміністрації Наталія Бабій розпочала свій виступ зі слів подяки.
Дякую батькам за те, що вчать дітей носити вишиванку. Дякую вчителям за те, що вчать дітей любити Україну.
Всіх учасників районної розколяди та їхніх художніх керівників привітала і виконуюча обов'язки начальника відділу освіти райдержадміністрації Орислава Люклян.
Спасибі, діточки, за те, що ви радо виступаєте, приїжджаєте сюди. Отож всім вам Творчих злетів, удачі і вдалих виступів.
Учасники розколяди представили на огляд журі цікаві програми. Звучали колядки та віншування, притаманні кожному селу, а також обрядове дійство вертепу. Виступи кожного колективу були оригінальними та самобутніми. Діти прославляли Спасителя, бажали здоров'я, достатку та щоб у кожній родині звучала різдвяна мелодія. Переглянувши всі номери, журі підвело підсумки, звертаючи увагу на рівень та автентичність виконання, артистизм учасників, вокальні дані, оригінальність, їхній сценічний вигляд. Отож, серед навчальних закладів першого-другого ступенів Калуського району перше місце у розколяді зайняв колектив Кадобнянської школи. Неповторну різдвяну феєрію створили школярі Ріп'янської школи та Войнилівського центру дитячо-юнацької творчості. Вдале поєднання колядок та щедрівок з оригінальними віншуваннями, використання цікавих атрибутів та костюмів – усе це стало беззаперечною заявкою на здобуття перемоги у конкурсі. Ці колективи представлятимуть Калущину на обласній розколяді. Переможці конкурсу від відділу освіти отримали грамоти, а всі учасники – солодкі подарунки. Відтак всі разом заколядували на головній площі міста.
Про важливі і резонансні події, що відбуватимуться на Івано-Франківщині, ми розповімо уже у наступних випусках новин регіону. Наразі ж рекламна пауза. Після неї ми розповімо про найактуальніші події, що мали місце на території нашої держави. Вітання усім, хто щойно до нас приєднався, і дякуємо тим, хто був з нами на телеканалі Раі «Новини України».
В Ужгороді триває засідання суду, на якому мають обрати запобіжний захід для ще двох бійців правого сектора. Нагадаю, йдеться про фігурантів сутички на гірськолижному курорті Драгобрат. Попередньо суд уже заарештував трьох представників правого сектора на 2 місяці до 8 березня. Долю ще двох мають вирішити вже найближчим часом. До зали суду підозрюваних доправили у важкому стані з очевидними слідами побоїв. Декому навіть довелося викликати швидку.
Ну що, як бачите, у нас тут повний набір. Сніг, вода, сажа, вітер. Кому ще якісь? Якщо є бажаючі тут отримати якісь такі гострі відчуття, будь ласка, ласкаво просимо.
Олександру серце обливається кров'ю, коли він дивиться на глядацьку залу. Актор на сцені Черкаського театру провів 8 років. Тепер його другий дім потерпає від завалів снігу, а сьогодні ще й дощ пішов.
Влітку у Черкасах сталася жахлива пожежа, яка перетворила на попіл єдиний в області драматичний театр. Тоді вогонь знищив глядацьку залу на 600 місць, понівечив апаратуру, а будівлю повністю залишив без даху. Зараз тут працює демонтажна бригада. Проте, як випав сніг, роботи стало вдвічі більше.
Убираем снег, будем демонтировать полы, будем демонтировать кладку парапетных плит на втором этаже. И потом будем возобновлять, укреплять стены. Там, где были нарушены, будем добавлять, закладывать их, укреплять.
Підрихтувати фасад, встановити тимчасовий дах і вікна – це першочергові завдання, на що потрібно 16 мільйонів гривень. Потрібну суму чиновники виділили у грудні, проте, як переконує директор театру, перевели їх занадто пізно.
Есть багато причин. Одна из них – это та стара система використання бюджетних грошей. Це вже після 20 числа грудня вони прийшли на рахунки Черкаського казначейства. І відповідальність за їх використання ні один забудовник на себе не взяв.
Через це гроші повернулися назад до державного бюджету. Загалом, аби повністю відновити театр, потрібно 83 мільйони гривень. Та чи покриє уряд усі витрати, наразі невідомо. Якщо чиновники мовчатимуть, то колектив обіцяє діяти радикально.
Якщо до весни не буде дійсних зрушень в сенсі відбудови, в сенсі подальшого ремонту, кидаю клич по Черкасам, і всі небайдужі, хто до нас хоче приєднатися, поїдемо разом на Київ під Кабмін або під Верховну Раду.
До слова, точна причина страшної пожежі Черкаського обласного театру досі невідома. Серед основних версій – підпал. Сантиметр за сантиметром вони тупцюють туди і назад по зебрі. Від самого ранку у гірників прогулянка на свіжому повітрі посеред траси державного значення Львів-Рава-Руська. Так вони вимагають свою зарплатню.
Виплатять, виплатять, чекайте. Цілий час обманюють робочий колектив.
Кажуть, востаннє зарплату їм платили ще в листопаді, тому, мовляв, вдалися до таких кардинальних методів.
Ми просто вимагаємо, щоб вони знайшли кошти 58 мільйонів 287 тисяч гривень для покриття заборгованості за листопад місяць. Це є 56% листопада місяця. За грудень це буде з 500 мільйонів, які обіцяє нам Арсеній Петрович своєю ласкою дати, не знаю, як він дасть.
А допоки урядовці сидять у своїх кабінетах, місцеві чиновники намагаються владнати конфлікт. Втім, мирової не вийшло.
Ведеться робота відповідних документів Тобто мінімальний термін, максимальний, це до 20 січня.
Тим часом у заторах посеред траси десятки машин. Щоправда, мітингарі пропускають партію автівок кожні 10 хвилин. Пан Микола попав у пастку із живим товаром, везе худобу.
Худоба втратить вагу, худоба голодна, може попадати.
Та жоден із тих, хто змушений нудьгувати на трасі, на шахтарів не нарікає.
Правильно, людям не виплачують зарплати, не мають за що жити, не мають за що дітей кормити.
Водночас голова Львівської ОДА запевняє, що протести шахтарів мають замовний характер. За його словами, це боротьба між приватними компаніями і державним підприємством.
Шахтарів треба підтримати, не в цьому питання. Також держава повинна дати гроші на реструктуризацію вугільної галузі. Але є люди, які підбурюють шахтарів. На трасі Львів-Рава-Руська зарплат немає. Якщо не будуть працювати шахти, не буде з чого платити зарплати.
Шахтарі обіцянкам більше не вірять, втім до вечора дорогу таки розблокували, але пригрозили, якщо їх обдурять, повернуться сюди знову. Менше $30 за барель нафти. Прогнози аналітиків, які ще рік тому здавалися фантастикою, сьогодні реальність. Уперше за 13 років ціна на чорне золото опустилася так низько, але це ще далеко не дно. Невдовзі, запевняють експерти, можемо побачити на біржах барель нафти і по 20 зелених, бо пропозицій на ринку стає більше, а долар зміцнюється. Такі перспективи найважче ударять по Росії, адже їхня економіка цілковито прив'язана до вартості нафти. Вода з калюжі і талий сніг – чи не єдиний порятунок сьогодні для значної частини жителів Запоріжжя. Через прорив труби без водопостачання там залишилися сотні будинків. Раніше люди уже спустошили прилавки крамниць з питною водою.
Ну, это мы не знаем. Не знаем, как будем пользоваться. Снег надо собирать, вот воду талую. Люди там талую воду собирают для туалета. А что делать? Ну, другого выхода нет. Как-то будем. Вот у меня муж, например, в городе, я буду просить, чтобы с города привез немножко воды.
Через відсутність води у школах навіть припинили заняття і відпустили дітей додому. Та школярі такому вихідному не надто зраділи, знають, що доведеться відпрацьовувати.
Ну, математику пропустили, это ж уроки пропустили, знания меньше.
Будет еще больше математики.
Не, знаний меньше просто.
Комунальники виправдовуються, мовляв, вберегтися від таких аварій важко і списують це на зношеність мережі.
Износ сетей в водоканале порядка 62%. Естественно, надо проводить замену сетей. Но это, вы сами видите, положение очень сложное, поэтому по мере финансирования будем проводить замену сетей.
Ввечері роботи ще тривали. У водоканалі пообіцяли, працюватимуть, допоки не дадуть воду людям. Та коли це буде, точно сказати не беруться.
Наприкінці лютого, на початку березня, скоріш за все, буде сьома хвиля мобілізації. Триватиме вона 2 місяці. Покликати служити хочуть 40 тисяч чоловіків. У армії зараз потрібні інженери, танкісти, артилеристи, механіки, водії. Раніше президент Петро Порошенко заявив, що нову хвилю мобілізації оголосить, якщо про це попросить Генштаб.
Це все на цю пору. Дякую, що нам довіряєте, і сподіваюся на чергову зустріч у наступних випусках новин регіону. Крім того, інформацію про події у розвитку ви можете регулярно читати на нашому сайті, а також слухати в інформаційних випусках новин на Радіо Раі. Усього вам найкращого і тільки хороших новин. До зустрічі!